Вправа п'ятсот вісімдесят чотири. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, будемо знаходити значення виразу. Так, бачимо, у нас є х квадрат мінус чотирнадцять. Нам треба знайти значення цього виразу, коли х дорівнює п'ять. Записуємо тоді, якщо х дорівнює п'ять, то наш вираз тоді х квадрат мінус чотирнадцять буде дорівнювати. Замість х підставляємо п'ять, буде п'ять у квадраті мінус чотирнадцять. І це дорівнює п'ять у квадраті – це п'ять помножити на п'ять мінус чотирнадцять. І це дорівнює п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять мінус чотирнадцять. І це буде дорівнювати, ну, двадцять п'ять мінус чотирнадцять – це одинадцять. Є. Ну, а тепер обчислюємо значення цього виразу, якщо х дорівнює вісімнадцять. Пишемо. Якщо х дорівнює вісімнадцять, то наш вираз х квадрат мінус чотирнадцять буде дорівнювати. Замість х підставляємо вісімнадцять у квадраті мінус чотирнадцять. І це дорівнює. Що таке вісімнадцять у квадраті? Це вісімнадцять, що множиться на вісімнадцять, мінус чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вісімнадцять помножимо на вісімнадцять, так буде швидше. Пишемо вісімнадцять, що множиться на вісімнадцять. Множимо. вісім на вісім – це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс шість – це чотирнадцять. Так, є. Далі вісімнадцять на один – це вісімнадцять. Додаємо. Тоді в нас в кінці буде чотири. чотири плюс вісім – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. Запам'ятовуємо. один плюс один – це два, плюс один – це три. Отже, записуємо, що це буде триста двадцять чотири мінус чотирнадцять. Ну і це буде дорівнювати тоді триста десять. Є. Ну що ж, перше завдання ми зробили. Переходимо до другого завдання. У нас є два ігрек квадрат плюс тринадцять. Спочатку обчислимо, якщо y дорівнює шість. Пишемо, якщо y дорівнює шість, то Наш вираз тоді два y у квадраті плюс тринадцять буде дорівнювати два, що множиться, замість y пишемо шість у квадраті, плюс тринадцять. І це дорівнює два, що множиться, шість у квадраті це шість помножити на шість і плюс тринадцять. Це дорівнює. Ну що ж, шість на шість це тридцять шість, тобто це можна назвати як два помножити на тридцять шість, додати тринадцять. І це дорівнює. Перенесемо. Тепер два на тридцять шість це буде сімдесят два плюс тринадцять, і це буде дорівнювати вісімдесят п'ять. Все. Обчислили ми значення виразу. Переходимо тоді до варіанту, коли y дорівнює сто. Пишемо, якщо y дорівнює сто, то тоді пишемо два y квадрат плюс тринадцять буде дорівнювати два, що множиться. Замість y пишемо сто у квадраті плюс тринадцять. І це дорівнює. Що таке сто у квадраті? Пишемо це два, що множиться на сто і помножити на сто. І плюс тринадцять. Це дорівнює. Перенесемо. Ну що ж, сто помножити на сто це буде десять тисяч. Тобто ми пишемо це два, що множиться на десять тисяч. І плюс тринадцять. І це дорівнює. два на десять тисяч це буде двадцять тисяч. Плюс тринадцять. Це буде дорівнювати двадцять тисяч тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу, де треба було обчислювати степінь числа. На цьому вправу завершено.